Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Доброго дня, дорослі! Я вітаю вас всіх в сьогоднішньому дні, бо сьогодні у нас дуже важливе заняття. У нас же грамота, діти, і ми сьогодні з вами будемо гратись і пізнавати новий звук. А тепер давайте я вам перш за все розповім казочку ось про такого жука, який у мене на малюночку. Діти, у садочку на бузковому кущі жив собі поважний і розумний жук. Його сусіди – павучки, мушки, бабки і блішки приходили до нього питати поради. Розумний жук, трохи поміркувавши, відповідав їм: ж, ж, ж. Дітки, який був жук, скажіть, будь ласка? Так, поважний, ще який? Розумний. Молодці. І які ж у нього були сусіди? Діти, так, це були комахи, які павучки, мушки, бабки і які блішки, а ще ми часто називаємо блохи. От, дітки, вони приходили до жука і совітувалися з ним. А жук нічого не міг сказати, тільки казав ж, ж, ж. Діти, а який цей звук у нас? Він співається? Ще раз. Ж, Ж, Ж. Ні, ніяк не співається. І Петрик, і Наталочка теж догадалися, що він не співається. Це приголосний звук. Отже, ми з вами сьогодні будемо з ним і знайомитись. А перш за все, давайте з вами ще поміркуємо, як він вимовляється, як язичок повинен працювати з зубами і губами. Зуби у нас прикриваються, а видихаємо, і язичок між зубами ніби хоче вискочити і каже ж, ж, ж. Молодці! А тепер давайте звернемося до малюночків.
Дітки, подивіться, тут у нас такі дивовижні тваринки. Ну, що це в нас? Це хто? Жабка. А давайте разом скажемо жабка. Або інакше жаба. Молодці. А це кажан. Діти, це такий птах, який літає, ось ніби він як тваринка, да? Але має крила і вважається, що це птах. Він літає тільки вночі. І ми цей звук давайте послухаємо, як же вимовляється кажан. Всередині слова, а тепер разом кажан. Молодці. Це у нас ось такий вуж. А тепер разом вуж. Отже, ми почули у слові жабка на початку слова звук ж, кажан всередині, а слово вуж в кінці слова. Молодці! Дітки, а тепер ми з вами пограємо в гру. З вами, а Петрик і Наталочка будуть спостерігати і, можливо, мені будуть підказувати. Умови гри такі. У мене є малюночки, та в мене, подивіться, є ось така чашка і є на блюдечку гудзики. Якщо на малюночках є слова, які ми будемо виділяти, і там є звук «ж», який ми сьогодні вивчили, то ми один гудзичок за одним словом і кладемо у цю тарілочку або чашечку. Так, отже, увага на малюнки. У мене є ось такий малюночок. Це хто? Жираф. Ви чуєте звук Ж? Жираф. Молодці. Кладемо гудзичок. Далі. А це ось такі будинки, які часто називають котедж. Котедж. Почули? Так, в кінці слова. І кладемо ще гудзичок. А це всі знають, бо на кухні є ніж. Почули звук? Ніж. Молодці. Кладемо гудзичок. Малята, слідуючі малюнки. Що це в нас таке? Ліжко. Відчуваєте звук? Ліжко. Так, кладемо гудзичок.
А це хто? Їжак. Їжак. Чуєте? Чуєте, молодці, що є у нас звук Ж. Умнички, виділили його всередині слова і кладемо гудзичок. Ножиці, ножиці. Є звук всередині слова. Молодці, кладемо гудзичок. Дітки, ви можете пограти таку гру вдома з дорослими, старшими сестричками, братиками або татусями, мамами, дідусями і бабусями. А зараз ми з вами познайомимося з тією ж буквою. Як же вона пишеться, як вона виглядає? Жу-жу-жу, жу-жу-жу, своїх діток стережу. Каже жук і стереже, він і сам, як буква Ж. Малята, подивіться, ось буква Ж живе у такому будиночку. Одна паличка, ніби ручки в неї тут і ніжки є. А тепер порівняйте жука і букву Ж. Вони схожі, дивіться, лапки є ось такі вперед і назад, і сам жучок ось такий гарнюсій. Малята, пограйте вдома в гру та ще знайдіть слова з новим звуком приголосним Ж, який ми сьогодні вивчили. До зустрічі, діти, до побачення!